Рада вітати вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". Осінь – пора плодів і ягід. Чорна бузина дуже гарна рослина, цілюща, смачна, естетично гарна. А ще з неї можна видобувати барву чорну, зелену, синю, вишневу і буру. Якщо б ви хотіли повчитися цій справі, видобуванню барви з бузинових ягід, а також з ягід чорниці, шовковиці, вишні антипки, і навчитися фарбувати цими барвами писанку, звертайтеся, будь ласка, маю авторський курс "Ягідні ночі". Це заняття у запису, і ви зможете переглядати їх безліч кількість разів і вчитися писанкарській справі у традиційній манері. Якщо вам цікаво, напишіть тут у коментарях, я надішлю вам усі деталі. До зустрічі!